Доброго здоров'я, люди добрі. Співи співами, але треба щось на малиннику робити, так? І недавнечко мені телефонувала моя знайома. Вона запитувала: Таня, а що зробити із мульчою? Ну, то як сьогодні варіант такий, що я вам покажу, що робити з мульчею, яка пролежала весь весну і літо, і майже всю осінь на малиннику. Так, дивіться і навчайтеся. Я завжди вам показувала і розказувала мою земельну ділянку. І акцентувала на тому, щоб менше було роботи, потрібно малинник вкривати мульчою. Ну, у мене ці саджанці, що я думала, що це маравіла, вкриті товстим, товстим шаром. Так, ось такі, мабуть, сантиметрів навіть аж 20. Так, я його беру, одіваю рукавички і, як кажуть, обнажаю російською, оголюю землю. Ось так ось. Для чого це я роблю? Воно, звичайно, трудозатратно. Але я маю намір внести сюди, в оцю заглибину, добриво безхлорне, яке допоможе рослині навесні вступити краще в плодоношення, так як це виявилось не маравіла, а якийсь цікавий, незнайомий мені літній сорт. До речі, людина, яка його прислала, компенсувала саджанцями якоїсь іншої малини саджанці в дорозі. Не буду озвучувати. Але казав, то якщо у вас ненадійний продавець, він вам ніколи того не зробить. А так як у мене людина слова, і ми знайомі, і ну, людина надіслала безкоштовно, я тільки за пересилку. Так, повертаємося сюди, дивимось. Тут у мене розташована малина Маравіла. Маравіла пізньостиглий сорт. Хто не віддав ягоди, то вони підуть у зиму. Але в неї ще така фішка, вона викинула цвіт. На ній теж було замульчовано. Ось дивіться, солому я прийняла. Скине листя рослина. Я її зріжу не раніше, тому що запитують всі, коли зрізати малину.
Коли останній листочок упав, ще неділю почекати, поки відток корисних речовин, накопичених у листях, відійде до кореневої, і коренева буде сильніша, тоді вже можна зрізати. Але ж знову, отаких пеньків не залишайте. Це прошлорічний по недогляду. Обрізати потрібно на рівні ґрунту. Тоді не буде у вас різниці між урожаєм, брунька над землею проснеться вона раніше десь, із землі вилізуть пізніше десь, то я вам скажу морока. Що я хочу вам ще показати? Як відрізняється колір листя на різних сортах. Якщо ви придбали саджанці і вас сльозно, як це сказати українською, ну, так казали, що це маравіла, а листочки зелені. Ну, дивіться, як виглядає колір листя у маравіли. Бачите? Вони темно бурякового вишневого кольору. Так, бувають молоді геть зелені, але основна маса. Так, що я хочу ще сказати, показати, що маравіла живіше всіх живих. Це саджанці ось навіть зовсім-зовсім тоненькі, як карандашики, але ось дали врожай, не поморожений нічого. Ним насолоджуються в даний момент тільки слимаки. Так, малина Маравіла пізньостиглий сорт, якщо він в регіонах із дуже коротким літом. А так як у нас літо зазвичай стало вже набагато тепла більше, садіть і не бійтеся. Продуктивнішого і смачнішого сорту я ще не бачила. Так, ідемо далі. Так, ну зазвичай на жовтоплідних сортах такого ж кольору і листя світле, і завжди стебло світліше. Це жовтий сорт малини «Ранкова роса». На цій стороні сорт Полана, який він рахується ранньостиглим. Так, що хочу сказати. В нього теж ось є колір такий більш теж до маравіли схожий. І людям, які про істинну маравілу нічого не знають, можуть втюхнути. Дивіться, в них стебло В ньому стебло теж темно-вишневого кольору, але воно із нальотом. У маравіли цього немає. І тут колючки, це у нас полана. Ось такий сорт. Вон на кукурузі не доламала качани. О, дятли кукурузку довбе. Гай, молодець. Так, ну це так виглядає листя полуниці морський пейзаж. На цій стороні сорт Джоан Джей. Ну, він зелений. Він зелений, він ще теж має намір квітнути, але куди вже? Новий рік. В нього листя чисто зелений. Я покропила неділю назад міжряддя цієї трави. Та ще встигне вона померти. Ну, якось так. А ще ось покажу. Ну, і отакий колір має листя. Сорт. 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 Бачите, схожий з маравілою, так? Це сорт Мапема. Кучерявенький, такий, наче ялиночка. Хороший сорт, буду його розмножати. Так що, якщо ви не дуже впевнені, можете навіть зрівняти по листковій масі. Тут я ось посадила два сорти літніх, але краще б я їх не купувала, тому що людина трошки мене засмутила, прислала не те, що потрібно, і не таке, як потрібно. Тут я буду копати, готувати теж два ряда вже в дорозі саджанці, теж літні. Ну і тут на цій площі я буду теж продовжувати садити свою маравілу. Саджанці в мене в наявності є. Хто ще бажає придбати, ще не так пізно. З вами була Петрівна. Працюйте не тяжко, а ефективно. Бувайте!